День Великой Октябрьской революции, которая изменила весь мир.
Ленин всегда со мной. Так что Ленин всегда.
Тут такий спорний вопрос. Тут якби Ленін це організував, але з ним йшли пліч-опліч революціонери, красноармійці в такій формі, як я ось стою. Це повний абсурд, коли пишуть, ну, пишуть, що Червона армія – це не є визволителі, це наоборот загарбники. Тобто я б не знаю, я б за таке, щоб когось зловив би цього, хто написав, був би він без пальців, який писав.
Святкування Великого жовтня, найвеличнішої дати двадцятого століття. Це данина, в першу чергу, глибокої поваги тим, хто створив супердержаву, велику державу, яка звалась Радянська Союз Радянських Соціалістичних Держав. Наші так звані керманичі вигадали для людей нову цукерку в яскравій угорці. Обгорнули, завуалювали його, це угоду про асоціацію з Євросоюзом. Я не хочу бути поганим пророком, я не хочу бути якимось провидцем, але ми після цієї угоди і після цього підпису ми відчуємо на своїй шкурі і відчує знову народ, той, хто живе на жалюгідну пенсію, той, хто отримує мінімальну стипендію, той, хто отримує сьогодні мінімальну платню. Ура, товариші!